Кожна людина – це калейдоскоп. Ми бачимо і сприймаємо оточуючих як готову картинку. І все ж таки, що всередині? Моє життя було б пустим без креативу. Іноді прості речі можна зробити унікальними, якщо додати лише трохи фантазії. Я шкодую, що в добі лише двадцять чотири години. Встигнути втілити всі ідеї просто нереально, але я розставляю пріоритети і планую свій час, аби наповнити життя подіями, а події – життям. Мушу зізнатись в своєму дивному хобі. Я колекціонер емоцій. Репетиції перед концертами, безсонні ночі над декораціями, вистави, сценарії і, звичайно ж, щасливі очі глядачів, як ліки від втоми і винагорода за працю. Я твердо вірю, що якщо любиш те, що робиш, ти не маєш права зупинятись. Саме наполеглива робота над собою і воля до перемоги зробила мене тою, ким я є зараз. І навіть якщо щось піде не так, то кожен фініш – це, по суті, старт. Люди – моя пристрасть, їх долі, ідеї, характери. Саме тому мене приваблює робота в команді. Я вмію співпереживати і йти на компроміси, відстоювати власну думку і викладатися на повну. Ніхто не ідеальний через терни до зірок, через критику до досконалості. Але ж головне, аби правильний критик був поруч.
Знімаємо.
Мене звати Євгенія, мені вісімнадцять років, я студентка другого курсу Київського національного торговельно-економічного університету за спеціальністю реклама і зв'язки з громадськістю. Коли я замислилась над питанням, ким мені бути, я зрозуміла, що цікавішої роботи, ніж в медіа, мені не знайти. Тож не дивно, що саме один плюс один став моїм фаворитом і основною професійною ціллю. Я зрозуміла, що саме піар – це моє покликання. Тож буду щаслива стати вашою новою знахідкою, частиною вашої надзвичайно професійної команди. Сподіваюсь, що рішення дати мені шанс буде найкраще за сьогодні, а можливо навіть за кілька років. До нових зустрічей! Бувайте!